Вітаю всіх! Сьогодні тридцять перше травня, я зроблю коротенький обзор на пшеницю. Сьогодні ми будемо робити захист колоса, тобто вносити фунгіцид, інсектицид і також будемо додавати карбамід з сульфатом магнію. Е, значить, пшениця вже е, пішло цвітіння, вже є пиляки, де може який вже колос і відцвітає, який тільки починає. В цьому році є нерівномірність. Я зараз покажу, які препарати ми використовуємо, розкажу, які дозування йдуть на гектар. Ну і в принципі коротеньке відео буде про саме оприскування. Сьогодні отакий стан пшениці. Два дні назад пройшов невеликий дощик, п'ять міліметрів, але він все одно був і трошки додав нам вологи на поле. Це вже, я думаю, буде остання обробка по пшениці. І все, і будемо далі тільки очікувати. Так, і швидко покажу, значить, препарати, які, якими ми працюємо. Полігард Максі. Тут тебуконазол в нормі нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар ми використовуємо. Канонір Дуо по сто п'ятдесят грам інсектицид. Альфа-ліп – це прилипач. І плюс до того всього, що я казав, ми додаємо по чотири кілограми карбаміда і чотири кілограми сульфату магнію. Ну і от такою баковою сумішу працюємо по, по пшениці, по колосу для результату. Отак от ми проводимо прискування. Вітру немає. Під вечір. І отакий стан пшениці.
Завершили ми обробку. Все. Техніка відправляється на базу. Ще раз поле. Сьогодні погода дала провести оприскування, все добре. Ну, на цьому тоді все.